Вітаю всіх. І так, хочу розглянути питання таке серйозне, мабуть, знаєте вже. Багато таких турів перемовин, раунд. Ще хочу наголосити одне. Не всі розуміють, перемовини одні, тема одна, рух один, етапів багато. Це, знову ж таки, Вольтрон, який складається з левів. Оце вам гарний приклад. Мультик є Вольтрон, Володар Всесвіту, з мого дитинства. Находимо в Ютубі і дивимось суть. Суть ось ця. Там він складається з п'яти левів. І якщо хоч один лев виходить зі строя, він не зможе функціонувати. Ось. Леви в нас вже чотири є. П'ятого лева не вистачає. Це вам так. А тепер давайте подивимось, якого лева не вистачає. В чому питання? Хто хоче закінчення війни реально? У нас є три сторони – Україна, Росія і Америка. Давайте розглядати. Перше. Українська сторона хоче закінчення війни. Українська сторона хоче закінчення війни. Дивимось. Будь сміливішим. Цікаво. Ні. Ви розумієте, про кого тут мова. Відповідь у тобі. Тепер увага. В чому прикол? Українська сторона дуже сильно має на цьому бабки, і вони не можуть прям просто її закінчити. Тут мова про закінчення війни. Питання. Ніколи. Ось в чому прикол, ніколи. Це ось вам той режим АТО, який може перейти на роки. В принципі, вони можуть ще домовитись про режим, який буде роками, оце як є, як є, текучка, фронт зупинили, все стоїть, і АТО десять-двадцять років. Там. Ну, в принципі, також час, щоб подумати. Закінчення війни тут не дуже вигідно. Добре. Тепер питання ще таке. Українська сторона хоче закінчення гострої фази війни і зупинка фронту, і щоб було як режим АТО, без руху. Цього хоче українська сторона. Трохи пізніше. Сумнівно. Ні, але не назавжди. Дивіться, що випадає. Дивіться. На дні колоди ні.
З цього виходить, що наша сторона не хоче просто зупинку по лінії фронту, бо там є певні ризики. Ризики будуть постійні. Просто гребти бабло не вийде, треба буде займатися обороною. Тобто саме реальною обороною. І вони намагаються це зробити в тому вигляді, щоб воно реально стояло як АТО. При режимі АТО воно стояло, щоб воно працювало. Ось в чому справа. І люди жили, а не тренділи постійно. Ось так. Тепер давайте так. Російська сторона хоче закінчення війни. Російська сторона хоче закінчення війни. Дивимось. Шанс великий. Зачекай. Це випробування. А тепер увага. Відповідь у тобі. Подумайте самі. Київ за три дні не вийшло, Харків взагалі не вийшло, Донбас ні хрена не вийшло, нічого не вийшло. Закінчити треба красиво. Закінчити треба переможцем. Відповідь ось вам. Тепер увага. Російська сторона хоче зупинку війни по лінії фронту і перехід в режим АТО. Російська сторона цього хоче. Відпусти це. Сумніви виправдані. Довіряй процесу. Тобто вони, в принципі, просто йдуть по інерції. Якби вони можуть, вони роблять. Таємниця відкриється пізніше. Я не скажу, що це ні. Не скажу, що це так. Це процес до кінця ось перемови. Вони мають конкретну мету. Закінчити красиво. І вони це роблять, бо вони це можуть робити. А чим більше вони цього зроблять, тим більше це для них переможний результат. Все. Америка. Америка хоче закінчення війни в Україні. Америка хоче закінчення війни в Україні. Шанс великий. Звісно, Трамп переможець, відпусти це. І скоро з'явиться знак. Таємниця відкриється пізніше. Ось чому я роблю розклади, любі мої, того, про що нам не кажуть. А деякі не зовсім розумні люди пишуть, що там читали в новинах. Нахіра ви це пишете, любі мої? Коли я роблю розклад, те, чого нам не кажуть, це те, про що мовчать навіть у новинах. Не буде ніде цього. Чому не вистачає мозку на елементарне? Мене дратують люди, які не вміють думати. Вмикаємо мозок. Там не новин, не про новини, не про те, що кажуть, там про те, що мовчать. А мовчать вони про щось дуже-дуже цікаве. А тепер американська сторона хоче завершення активної фази війни в Україні, перехід в режим АТО. Американська сторона цього хоче.
Непевно. Е, Вони хочуть е, не просто режим АТО, а щоб ризик цей не висів. Скоро з'явиться знак. Ось вам, скоро з'явиться знак, постійно вилазить. Читаємо поміж рядків. Багато в новинах вилазить. Це для ідіотів, вибачте, новини, яких нас е, роблять. Просто треба мозок вмикати, стільки тупих коментарів вилазить. Боже, люди, не можна бути такими тупими і вестись на це. Треба думати головою. Відповідь вам тому, що я навіть іншу колоду не беру. Тут все сказано. Кожен має свої цілі, і він на цьому стоїть. Україна не може вибрати позицію жертви. Якщо вона вибере позицію жертви, це в нас буде порохова бочка на декілька років, не більше. Ось так.